Перший нападає, до мене питань не є. Це не до мене питання, а до тих, хто нападає на військовослужбовців.
Божечко, божечко, мені його шкода.
Ні, то, що ти побачив, ти спочатку не знаєш.
Ну, суки, ну реально.
Що ви робите, люди? Що йому дати?
Ви кончені, суки!
Ходи сюди.
Дивись, ну як вони так можуть?
Що ви робите?
Ну!
Дебіли ви!
Даже машину не затуш... не цей не. Дивіться, жесть.
А чого ви не
Ну пиздец. Ви дебіли, просто дебіли, самі настоящі. Вам пізда.
А що це за третя машина?
А чого вона не хоче номера та машина вообще?
А що це за третя?
Хай їдуть.
Во, ще один бус, два буса. Два буса і Ауді.
Сюди не залетять в спортзал, чуєте? Ви лише ховайтеся всі. Вони зараз як сюди всі запакують.
Вони нічого не зроблять.
Ну їх щось тут багато. Боже, як мені шкода того типа, піздець.